Чи можлива ж Україні змінена адміністративно-територіальна реформа зроблена, і вже буде це як окремі держави в Україні?
Да, можливо, можливо, що будуть як сектора. Як сектор, це як наче одна країна, але як, як є такі сектора.
Як федералізація, да, по суті, як німецькі землі, да, як кантони в Швейцарії.
Угу. Да, да. Тобто це і не область, це щось більше, ніж області. Тобто в один такий сектор входить декі- декілька областей.
Да, да. Ну так є така є такий проєкт. Я те питаю, так само і Одеса буде окремою окремим сегментом в Україні, як окрема держава в Україні?
М, Да, може бути таке. Може бути, що той регіон. Ну, я не знаю, чи сама Одеса, але м, також це може бути як окрема частина. Да. Ну, не окрема, а м, те, що ти м, мав на увазі, да.
Ну, ось, наприклад, Наталя пише: "Харків — столиця окремого регіону". Дивіться, ну ви ж знаєте, що бу- до війни вже була був проєкт реформи, е, як Ярослав дивно сказав, там стру сіг як ти сказав, сегменти, да, як якось таке слово сказав, е, сектори, воно так і називається якось сектори України, так дивне слово.
Сектори.
І ти якось повторив його, і в мене в голові прям таке, знаєш, е
Я, до речі, не чув про це.
Ні? То це давно вже говорить.
Ні.
Е, сектори Укра... щас України, України регіону. Ти, ти зараз передивлюсь, якщо мені випаде швиденько, я тобі розкажу, як воно називалося. І вони його прям поділили. По-перше, це не економічні, економічні сектори, вони його назвали, але які потім укрупляються в, в регіональні центри. Тобто х- там була Харківщина, е, Харків, Суми, Полтавщина, типу такий регіон великий, да? І вони там його розділили. Так само я зрозумів тебе, так само розділять там. А тепер